Man, are you dumb? Sit down and let's listen to me. Чому я взагалі зробив цю рубрику з порівнянням програм? Напевно, тому що часто виникають суперечки між артистами, де мені краще робити той чи інший етап пайплайну, де мені краще текстурувати, бейкати, робити розгортку. І, до речі, щодо розгортки я вже знімав відос, де порівнював Blender і Rizom. Якщо що, можете подивитись, зробити для себе якісь висновки. А сьогодні я порівняю бейки в Marmoset 5, який нещодавно оновився, та в Substance Painter 11. Але ви можете мені сказати: Вадиме, навіщо ти знімаєш відео на цю тему і навіщо нам дивитись 20-хвилинне відео, або навіть більше, якщо ми можемо просто запитати це у чату GPT, наприклад, та він нам відповісти на всі наші питання. Окей, давайте зробимо це. Мені ж самому цікаво, що воно там буде. Так, окей, let's go. Спитаю у нього, чим відрізняється Marmoset 5 від Painter, де краще бейку. Давайте. Привіт. Чи можеш ти мені сказати відмінності Marmoset 5 та Substance Painter 11, де краще бейкати, де зручніше бейкати, та яка прога повинна бути на моєму комп'ютері?
Краще, ніж Воголюк, ніхто не дасть тобі відповідь на це питання.
Окей, давайте це зробимо. Отже, друзі, ми починаємо. Дозвольте, я візьму телефон для того, щоб подивитись сценарій, що я тут понавиписував сам собі. Я зробив такий чек-лист перевірки на 14 оцих самих пунктів плюсів Marmoset і Substance Painter. Давайте почнемо з плюсів Marmoset. Їх всього 7. У Painter десь так же. Важливо пам'ятати, що у нас ці плюси, вони не є однакові по вагомості. Якийсь плюс може бути таким значущим для того, щоб ми там забейкали гарно. Якийсь плюс може бути просто як для галочки, бо він просто є. Наприклад, в Marmoset є ця фіча, в Painter немає. І я все одно це заніс до плюса. І почнемо ми з нової фішки. Це Interactive Bake. Тобто в Marmoset з'явилася ця штука з п'ятої версії. Що вона робить? Це як гра з вогнем. Ви повинні використовувати цю функцію дуже охайно. Я зараз поясню, що вона робить, да? А потім ви вже самі, напевно, здогадаєтесь. Отже, Interactive Bake, що він робить?
Він запускає автоматично bake після будь-якої зміни у вашому проєкті. Якщо ви оновили high poly або low poly файл та альтабаєтесь до marmoset, він зчитує, тому що автоматично він за замовченням вмикає auto-reload мешів. Він оновлює ці меші в сцені. Стосовно щодо цих мешів, робиться такий checking, що у нас змінилось, він бачить це та запускає Interactive Baker. І ви можете побачити, що у вас автоматично починає все бейкати. Причому ви ще можете вертіти сцену, ваш viewport, дивитись, як воно бейкає там з різних сторін. Це, напевно, для SDWG-шників, тому що все одно ви будете бачити фінальні бейки, коли вони забейкаються повністю. Тобто воно набейкає якось одразу, воно як частинами. Чому я сказав, що це як гра з вогнем? Тому що ви можете. Ну, це гарна штука для того, щоб не робити Ctrl-B, Ctrl-B, коли ви постійно оновлюєтесь, для того, щоб пристрілятись, чи нормально я там заювішив, чи норм в мене там геометрія, не кліпує там в мене поліки і тому подібне. Так, ви можете там на low resolution бейкати, це Interactive Bake, він вам заощаджує час. Але якщо ви вже пристрілялись та хочете робити full resolution bake на 4К, AO також 4К ray count у, всі мапи увімкнули, там 5 мап бейкаєте. Забейкали разочок, потім ви могли там щось змінити, наприклад, для вашого другого текстурного сету. Так? Ну, десь ви могли не побачити якийсь косяк, та вже після full baking у вам потрібно це виправити. Ви оновлюєте там mesh або змінюєте повзунок, і якщо ви не забули віджати галочку на текстурному сеті, який у вас нормальний, перший, то Interactive Baker автоматично запустить bake для цих двох сетів. І ви будете просто чекати, коли забейкаються вони обидва. Тому будьте уважні з цим та охайнішими. У нас далі ще йде один плюс. Це Bake the Second AO. В Marmoset ви можете бейкати дві AO-шки одночасово. Що я маю на увазі? В Marmoset ви можете налаштувати дві AO-шки, і вони будуть у вас бейкатися однаково. Але налаштування будуть різними. Наприклад, у одній AO-шки ви вмикаєте Two-Sided і Ignore Groups, у іншої AO-шки ви це діло вимикаєте. Тобто у вас дві різні AO-шки, але вони будуть бейкатися однаково. Навіщо це робити? Навіщо взагалі нам дві AO-шки? Я, ну так, коротко розкажу, можливо, дехто не знає. Коли у нас є якісь рухомі частини, то нам потрібно уникати тіней, тому що вони, коли будуть рухатися, у нас будуть тіні там, де їх не має бути. І це не дуже гарно. Тому нам потрібно міксувати AO-шки в Painter або в Photoshop для того, щоб скомбінувати це все діло. Якщо ви бейкаєте дві AO-шки одразу з різними налаштуваннями, то це вам заощадить деякий час на те, щоб їх редагувати. Наприклад, ви бейкаєте одну AO-шку, два рази. Але навіщо це робити, якщо ви можете увімкнути дві AO-шки, то просто їх налаштувати і все, і просто перемикатись між ними, якщо вам потрібно перебейкати щось, а не змінювати настройки, відкатуватись туди-сюди робити. Окей, the next advantage. У нас є, це третя штука, це бейкати Group ID UV Island. Що це таке? Ну, а вже ж кожен рішає вагомість цих плюсів, для кого це взагалі нічого не буду пояснювати. Я і сам ніколи не бейкав цей Group ID і UV Island Bakes. Але це відрізняє Marmoset від Painter, тому чому б мені це не сказати вам зараз. Ну, ми всі знаємо, що ми можемо забейкати Mat ID і Vertex Paint. Тобто цей Vertex Color ID також. Ми можемо забейкати на ID-шку і потім за допомогою цього робити маски і тому подібне. Але в Marmoset можна ще бейкати Group ID. Оці bake-групи, що у вас є в Bake Project, вони можуть забейкатись вам на окремі кольори. І UV Island Bake також. Ви можете бейкати кожен новий колір буде назначатись на новий island на ваше UV. Я не знаю, навіщо це потрібно. В Painter є фільтр і генератор, який може це фарбувати, але в Marmoset це є, та чому б ні? Окей. Далі. Bevel Normals. Оця фішка, вона дуже крута, і вона, напевно, робить дуже великий крок у майбутнє, так скажемо, як бейкання в Marmoset, так, це дуже вагомий плюс, як на мене. Чому? Тому що це заощаджує велику кількість часу на те, щоб не робити якусь дрібну фігню на high poly, там, за допомогою сабдіву, за допомогою зібрашу. Ви просто робите болванку. Наприклад, це буде якийсь гвинтик, який ви чомусь захотіли відбити геометрію, так? Або це може бути просто табуретка якась, наприклад. Ну, якась незначуща штука. І замість того, щоб робити їй звичайні бевела під subdiv, це все без скульпту, ви можете закинути її до мармосету, налаштувати там бевела і забейкати. Все. Це 5 хвилин часу, а ви не будете робити окрему high poly для цього мешу. Отже, ця штука дуже корисна. Я, наприклад, ну, NDA я палити не буду, але на проєкті дуже часто використовую цю штуку. І мені це дуже подобається. І я не знаю, що я б робив без мармосету. Я би, напевно, використовував інші якісь альтернативи, але я користувався ними так, до того, як marmoset оновився. Ну і можу сказати, що в мармосеті мені просто якось зручніше це робити. Тому це великий плюс, як на мене. Окей, ми рухаємося далі. У нас є п'ята фіча Auto-reload meshes. Це було давно в marmoset, але в Painter цього не було і зараз немає. Тому я це порахував як плюс до marmoset. Auto-reload meshes, я вже казав, що це таке. Просто ви оновлюєте, переекспортуєте mesh там з блендеру, наприклад, і marmoset, він автоматично його зчитує, що ага, він оновився, і тому він оновлює це в сцені. Далі, Bake Groups. В marmoset є bake групи. Тобто у нас є один Bake Project, так? І в ньому ми можемо робити bake групи. Для того, щоб, наприклад, запобігати тіней між різними частинами, або для того, щоб у нас просто інформація з high poly якоїсь там зайвої не перепіклась на low poly іншої bake-групи, так? І ми просто їх розділяємо на різні bake-групи. В Painter це можна робити, але з меншими налаштуваннями. Тобто там дуже спрощено це. Ви повинні занеймити, тобто зробити суфікси, ну, як і для marmoset high і low. І в Painter ви зможете побачити, як у вас підтягнулася там лоу-полька до хай-польки, подивитись, як воно там стикається, і подивитись, де у вас не збігаються назва. Ось. І все. Більш нічого. В marmoset ви можете мануально перетаскувати одну ХП на іншу bake-групу, навіть якщо там не співпадає назва. І просто у вас є більш розширений функціонал в marmoset для цих bake-груп. Можете вимикати щось, притягувати, видаляти. Для того, щоб все зробити в Painter, вам потрібно наново переекспортувати mesh, не експортувати якусь окрему деталь на high poly. Отже, це додає зайвих кроків та відкатів, тому в marmoset, принаймні мені, зручніше це робити. Так, ну і далі останній плюс, сьомий, це Paint Skew, звичайно. Paint Skew, ну, це дуже розповсюджена фішка, яка використовується майже завжди, коли ви бейкаєте щось, там флоутери якісь, гвинтики на якусь площину. Paint Skew дозволяє вам коригувати нормалі для того, щоб у вас інформація з high poly коректно запеклась на low poly площину. Так, друзі, а ми рухаємося далі. З marmoset ми закінчили. І у Painter перше, що я виписав, це, ну, насправді це гарна штука. Missing seams on hard edges. Тобто Painter нам показує, він нам виділяє таким фіолетовим кольором наші еджі, на яких немає розрізу, але ці еджі є хардами. Якщо ви знаєте, коли у нас hard edge без розрізу, він просто погано забейкається та буде там артефакт на нормалці.
І Painter для того, щоб ми запобігли оцих відкатів, цих ребейків, і <clears throat> насправді не завжди ми можемо одразу помітити цей дефект. Painter нам просто показує, підсвічує ці edge, які нам потрібно розрізати або зробити софтами. В Marmoset такого немає. Я коли дізнався про цю штуку у Painter, я був гарно вражений цим. Ми рухаємося далі. У нас є Matching Error. Ну, це такий дрібний плюсик. Він, звичайно, допомагає нам подивитися, де у нас кейдж не стикується з high poly, де його потрібно там збільшити. Так? В Marmoset такого немає. Нам потрібно вдивлятись в кейдж, дивитись, де воно там не пропущено, або робити кейдж більш opacity, йому крутити так, щоб він був менш такий прозорий, і тоді ми зможемо побачити, де у нас там він не збігається, так? Але це додаткові кроки, кліки мишкою. В Painter там воно просто червоним тобі підсвічує, де потрібно збільшити кейдж і все. Далі, синхронізація параметрів між bake проджектами. Що це таке? Коли у нас в Painter ми бейкаємо, у нас кількість наших матеріалів, вона відповідає кількістю bake проджектів. В Marmoset така штука, вона трошки по-іншому працює. У нас є один bake project, і в ньому ми можемо бейкати multiple texture sets. А також я забув додати до переваг Marmoset, що в Marmoset, ну, це не переваги, тому що в Painter це давно було, але в Marmoset тепер можна робити бейки для UDIM. Воно як зрівняло з Painter. Отже, я казав про синхронізацію параметрів між bake проджектами. В Substance Painter у нас кожен матеріал є окремим bake проджектом, який ми налаштовуємо. І коли ми це робимо, ми можемо автоматично зробити синхронізацію цих налаштувань на інші матеріали, на інші bake проджекти. В Marmoset є така штука, що у нас один bake project, та якщо ми його налаштовуємо якось, то у нас налаштовуються всі матеріали, але якщо нам потрібно зробити різні налаштування, то нам потрібно робити їх окремо після того, як ми забейкали перший матеріал, або створювати новий bake project і робити там налаштування окремо. Але ми ніколи не зможемо їх синхронізувати між собою. Це може бути не дуже зручно. В Painter є ця штука. Ми рухаємося далі. Налаштування Curvature по нормалці чи low poly мешу. В Substance Painter ми можемо обирати тип курватури, як вона буде бейкатись у нас з нормалки, там за всіма флотерами, зі сваркою, наприклад, або вона буде бейкатись виключно з low-poly геометрії. Я не знаю, навіщо нам бейкати курватуру з low-poly геометрії, якщо це, наприклад, не mid-poly. Але якщо це mid-poly, і ми бейкаємо там якісь флотери також в marmoset, то просто дублюємо цю mid-poly модель у bake-групу, там, де у нас є high poly, і у нас воно бейкає так само, як і в Painter. Але окей. В Painter просто ми можемо обирати, як бейкати курватуру з нормалки чи з мешу. Але це. Я навіть не можу сказати, що це плюс, це просто додаткове налаштування, яке є. Можливо, для когось це буде дуже прикольно та useful. Окей. Next. Налаштування position. Ми можемо обирати йому тип вісі, тобто ми можемо забейкати position тільки по осі Y або по X. І у нас буде градієнт. Або ми можемо зробити так, щоб у нас був. Ми переключаємо type, ну, тип цього position. І якщо у нас є, наприклад, три матеріалу, три текстурних сети, то у нас position буде бейкатись окремо для кожного. Наприклад, в мене є моя рука, і зробіть такі ділення на три частини. Якщо в мене буде по дефолту тип position налаштований, то у мене просто буде один градієнт, наприклад, так, по осі Z. Знизу до верху, тут біле, тут чорне. Але якщо я оберу інший тип, то з другим типом в мене буде ось до цієї межі, де закінчується перший текстурний сет, буде градієнт білий до чорного, потім білий чорний, білий чорний. Тобто у мене буде три градієнти, які будуть тільки там, де починається новий текстурний сет. Це можна використовувати для того, щоб додавати якусь деталізацію по градієнтах на текстурах. Це дуже індивідуальна штука, і вона буде використовуватись, ну, дуже рідко. Вам потрібно буде, я думаю, що бейкати дві position карти: стандартна та оця, і використовувати її окремо. Отже, це така дуже tricky фіча, яка буде використовуватися дуже рідко. Але це можливо зробити. Далі. Я це написав Bake у 8K resolution. Я не знаю, хто це робить. Я ніколи не бачив, щоб у грі була текстура 8К. Максимум це 4. Так, якщо ви робите там графіку для кіно, то, можливо, це very useful. Але у нас тут канал про геймдев, тому 8К нам просто не потрібне. Але ця штука є у Painter, можливо, хтось так робить. Остання штука, фіча Automatic Cage. Це саме нововведення в 11 версію Painter. Що воно робить? Як ми знаємо, у нас є cage, який охоплює high poly та бейкає інформацію, що потрапила у цей cage. Ми можемо зробити так, що у нас high poly модель значно більша, ніж LP.
І нам потрібно крутити цей кейдж максимально таким довгим його робити. Повзуночок крутити вправо для того, щоб наш кейдж збільшувався, але коли наш кейдж збільшується, він може десь почати кліпувати сам з собою, тобто пересікатись. І це буде робити нам артефакти. Тому у такому випадку нам потрібно зменшувати high poly для того, щоб не робити кейдж значно великим, або мазати offset cage мануально там, де потрібно, його збільшувати. І це може призвести до якихось багів на нормалці. Не дуже круто. З цим потрібно бути прямо охайним. А в Painter нова фішка, що він робить цей кейдж автоматичним, automatic cage. Ви просто натискаєте галочку, і воно буде робити кейдж автоматичним. Це як автоматичний offset paint, який ви малюєте в marmoset руками, але він робиться автоматично в Painter та без ніяких багів, косяків на нормалці. Це, мабуть, всі відмінності marmoset та Painter, але мені потрібно відповісти вам на питання, де краще робити бейки. І для цього потрібно ще враховувати вартість цих програм. Я вам просто зараз продиктую, так? Якщо ми купляємо Substance 3D Texturing, це у нас пакет з трьох програм, це Designer, Painter та Sampler. Це три програми, які йдуть у Steam і просто у Adobe Cloud пакеті. Але ціни відрізняються. В Steam на даний час воно коштує $13 за три програми на місяць. Якщо це у нас Adobe, то 24 бакси. Якщо ми хочемо купити на рік ці три програми, то ми повинні відбашляти 264 бакси. Якщо ми хочемо купити тільки Painter на рік, це мається на увазі на одну версію, наприклад, 11 версія, так? Тоді нам потрібно заплатити $90. З Marmoset трішки інша ситуація. У нас Marmoset коштує, ну, це як personal license, так? Для одного чувачка, не студіо, $18 на місяць. Тобто це більше, ніж Steam-версія Painter, та менше, ніж Adobe версія Painter. Між цими версіями Painter немає ніякої різниці, просто тип, де ви це купляли, ось і все. Значить, $18 на місяць, Marmoset 5. І якщо ви хочете купити навічно п'яту версію, те ж саме, як і з Painter, я купляв у минулому році Painter на рік, і я можу їм користуватись і зараз, коли вже 25-й рік. Грубо кажучи, це теж навічно я його купив. Ну, в Marmoset він буде коштувати $400.
І це, грубо кажучи, в два рази дорожче, аніж просто цілий рік проплачувати підписку у 18 доларів. Отже, давайте перейдемо до висновків. Якщо ви робите бейки якихось простих моделей, де нема флоутерів, де просто є ХП, ЛП, все. Там вам не приходиться робити якихось складних маніпуляцій, то вам вистачить пейнтера з головою, тому що він володіє всіма базовими функціями, все буде окей. Якщо рівень бейку у вас вище, ніж базовий, вам потрібно використовувати більш точні налаштування, такі як High Poly Bevel Normals або Paint Skew, використання Bake Group, мануально там щось ще тикати, то Marmoset буде кращим та зручнішим в цьому. Тим паче в Marmoset 5 додали функції, яких не вистачало, але вони були в Painter. Наприклад, це бейки UDIM. Ці функції тепер збалансовують цю перевагу. Marmoset десь програвав Painter, то зараз він став на один рівень та ще вище. Тому що йому додали функції, яких не було, а вони були в Painter. Та ще додали тих функцій, яких в Painter не було. Я сам бейкаю в Marmoset, тому, друзі, все залежить від ваших потрібностей. Отже, друзі, пишіть в коментарі, які програми ви б хотіли, щоб я порівняв. Можливо, текстуринг в Marmoset та в Painter. Я знаю, завезли багато фішок в Marmoset щодо текстурування. Мені було б саму цікаво розібратися в цьому всьому. Або ще щось подібне. Також я нагадую, що в мене є Patreon, де ви можете безкоштовно зробити підписку та дивитись уривки групових фідбеків та якихось одиночних фідбеків. А якщо вам буде потрібно, то ви можете купити один із трьох рівнів, та я буду вашим ментором щодо цього рівня, так щодо його можливостей. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. З вами був Vogolyuk. Ще побачимось! Bro, I did it.